Чотири бажання. Казка Костянтина Ушинського. Дмитрик накатався на санчатах з крижаної гори і на ковзанах по замерзлій річці. Прибіг додому рум'яний, веселий і каже батькові: "Оце весело взимку. Я хотів би, щоб увесь час була зима". "Запиши своє бажання в кишенькову книжку", сказав батько. Дмитрик записав. Прийшла весна. Дмитрик досхочу набігався, ганяючись за барвистими метеликами по зеленій луці, нарвав квітів, прибіг до батька і каже: "Яка краса ця весна! Я хотів би, щоб увесь час була весна". Батько знов вийняв книжечку і звелів Дмитрикові записати своє бажання. Настало літо, Дмитрик з батьком подалися на сінокіс. Увесь день веселився хлопчик, ловив рибу, збирав ягоди, перекидався в запашному сіні, а ввечері сказав батькові: "От сьогодні я вже повеселився досхочу. Я хотів би, щоб літу кінця краю не було". І це бажання Дмитрика було записане в ту саму книжечку. Прийшла осінь. У саду збирали врожай, рум'яні яблука і жовті груші. Дмитрик був у захваті. Осінь – найкраща пора року. Тоді батько вийняв свою записну книжку і показав хлопчикові. Він те саме говорив і про весну, і про зиму, і про літо.